Telegram не приватний, не анонімний, він не те, за що він себе видає, і його нема сенсу використовувати у 2024 році для безпечних комунікацій, коли є нормальні альтернативи, як Matrix та XMPP. Отже, спочатку я нагадаю, чого він не такий гарний, як багато кому здається, а потім ми обговоримо XMPP та Matrix і чому вони кращі за будь-який централізований месенджер. Отже, анонімність. В Телеграмі її не існує. Ну, по-перше, ви даєте свій номер телефону, а далі вже він логує IP-шки, геолокаційні дані теж може збирати, ну, ви ж там дозволи даєте. Крім того, Telegram вже давно перетворився на величезний рекламний майданчик. Там реклами дофіга і реклама персоналізована. До речі, у минулому році Telegram скооперувався з МТС, щоб показувати людям персоналізовану рекламу, ну як людям, росіянам, персоналізовану рекламу за номером телефону. Ну, тобто ви вже можете уявити, наскільки це велика проблема. Далі, приватність. Отже, тут поговоримо про шифрування повідомлень, якого нема. Тобто нема скрізного шифрування у групових чатах і у звичайних чатах один на один. Його нема. Воно є тільки в секретних чатах, хоча це теж під питанням, і крім того, ці секретні чати доступні тільки на одному пристрої, ще й на мобілі, і ще й тільки один на один чати. І, ну, я думаю, вони не просто так зроблені такими незручними, тому що в Matrix і XMPP нема проблем з нормальним шифруванням у будь-яких чатах і навіть групових. Тому, можна вважати, що 99% повідомлень разом з ключами для розшифрування зберігаються на серверах Telegram, а сервери Telegram кому належать? Вони належать кацапам. Кацапи, вони найсправжнісінькі, і як би вони того не намагались приховати, як би Дуров не літав в свої Дубаї, <laughs> він все одно кацап, і Telegram співпрацює з ФСБ.
Тому що, якби вони не пішли на співпрацю з ФСБ, їх би забанили в Росії. Це величезна користувацька база. Ну, відповідно, коли ви обираєте між заробітком і якимись етичними цінностями, що ви виберете? Ну, що Дуров вибрав, то він вибрав. А знаєте, до речі, де забанили Telegram? У Збройних силах України забанили Telegram, на урядових пристроях США забанили Telegram, і в ЦРУ теж забанили Telegram. Ось. І це не тільки мої слова, це, ось дивіться, є сайт kremlingram.org. Він збирає різний компромат на Дурова і Telegram. Ну, правда, він зараз не дуже активний. Тут він шукає керівника проєкту вже, не знаю, мені здається, півроку, може більше. Але тут є що почитати. Так само є прекрасна стаття «Чому Telegram зло та Matrix не дорівнює Element». Вона, в принципі, дуже схожа на мою статтю. Я не знаю, чи автор читав її, чи ні. Але я після того, як прочитав, подумав, блін, прикольно, прикольно. Отже, ще різні цікаві моменти з історії месенджера ви можете дізнатись тут. І ми можемо тут бачити, як він поступово, поступово прогниває. І доходить до <laughs> МТС. Ну окей. Значить, в чому проблема взагалі? В тому, що Telegram є централізований. І той, хто рекомендує WhatsApp чи Signal як альтернативу Telegram, очевидно, не розуміє, як працює голка, або не хоче в це вникати. А голка працює дуже просто. Ви спочатку пропонуєте якийсь гарний продукт. Тобто, вау, у 2013 році Telegram навіть обіцяв відкрити код своїх серверів. Але <laughs> він цього досі не зробив. От, значить, ви спочатку пропонуєте гарний продукт, набираєте велику користувацьку базу, яка з часом дуже сильно звикає до нього, і поступово починаєте закручувати гайки. Ну, звісно, як же ж без того.
І це є вада будь-якого централізованого месенджера, будь-якої централізованої системи. Тому єдиний вихід – це децентралізація. І, відповідно, використання для обміну повідомленнями протоколів, не месенджерів, Matrix та XMPP. <clears throat> Що це таке? Це... Добре, я, напевно, клацну сюди. Ба-ба-ба-бам. Ви можете це читати, на що вам мене слухати. Це дуже зручні, легко розширювані протоколи, які вже широко застосовуються, ну, правда, в компаніях і в різних військових організаціях, а також серед вузьких нердських спільнот, які поважають свою незалежність та приватність. Але поступово-поступово вони набирають популярність. <clears throat> Отже, XMPP більш олдскульний, швидкий та простий. А Matrix, я би сказав, такий більше зумерський і має більше різних надбудов, типу інтеграції з GitHub і такої всякої, можливо, зручної, але точно не обов'язкової дурні. Навіть якщо ми порівняємо вебсайти, то ось matrix.org, він такий товстий, навіть майже не прогружається, тому що в мене зовнішні скрипти заблоковані. А XMPP простий, ну, набагато простіший, набагато зручніший вебсайт. Так. Але не будемо дивитись довго на вебсайти. Головне, що в них обох нормальне шифрування присутнє, і в них обох присутня децентралізація. І це є найважливіше. Так у чому ця децентралізація полягає? Все дуже просто. <clears throat> Будь-хто може запустити сервер XMPP чи сервер Matrix. І, відповідно, налаштувати його, щоб цей сервер XMPP чи Matrix міг спілкуватися з іншими серверами. Ну, відповідно, XMPP з XMPP, Matrix з Matrix, очевидно. Хоча там можна налаштувати мости, щоб і XMPP з Matrix прокидати, і в Telegram, і в інші месенджери. Коротше, там дійсно багато є різних цікавих штук, якщо ви захочете далі про це читати.
Але базова штука в тому, що ви можете запустити сервер зі своїми друзями, якщо ви вмієте це робити. Ну, там базові навички системного адміністрування. <laughs> Зовсім базові. Ось. І так ви будете мати 100% контроль над своїми повідомленнями, але зможете водночас спілкуватися з людьми з інших серверів. Тобто, ну, майже як електронна пошта, тільки це більше виглядає як месенджер. Ось. І це дійсно дуже зручно. Отже, щоб нам почати з цим всім працювати, щоб нам звільнитися від Телеграму, від WhatsApp, боже, від Вайберу. Я надіюсь, що всі вже вільні від Вайберу, але я знаю, що це неправда. Окей. Для цього просто треба обрати клієнт і треба обрати сервер. У статті, яку я показував, тобто це чому Telegram зло і т.д., тут є зручно проілюстровано скріншотами, як зареєструватись на його сервері Matrix за допомогою клієнта SchildiChat. Тут прям все дуже покроково і дійсно, ну, якщо вам такий формат зручний, то вітаю. І цей клієнт я теж рекомендую. Тобто для Matrix ми вже знайшли клієнт. Це SchildiChat, або можете використовувати Element, просто він типу офіційний і то все дуже сильно централізується в перспективі. Тому краще, я би сказав, все крім елемента, але це вже філософське питання. <clears throat> Ось, щодо XMPP, я раджу на телефони Conversations, а на персональні комп'ютери Gajim. Ось. Gajim, він ніби і для Windows, і для Linux, і для боже, macOS. Але я не впевнений. Якщо що, то ось списки клієнтів на xmpp.org Getting Started і на matrix.org Ecosystem Clients. Ось, ви можете пошукати собі, може щось зручніше знайдете. Так, це, напевно, теж вже позакриваємо. Ось так, до речі, виглядає Gajim. Ну, тобто, конвенційно месенджер, в принципі, так і виглядає. Ось. І це теж. Отже, коли ми обрали клієнт, то можна перейти до вибору сервера. Є вже в Україні багато серверів XMPP та Matrix. І на вебсайті Web Ukrainian Stuff, та просто шукаєте Web Ukrainian Stuff. Це вікі, яка недавно прям вибухнула, і мені дуже подобається, що тут робиться. І прикольно, що ще може будь-хто додати, що Хоче. Але не будемо на цьому загострюватись. Ось, тут є список серверів XMPP в Україні. Чи не в Україні, а просто українських. І так само є список серверів Matrix. Просто подивіться, де вам більше подобаються правила, чи просто, я не знаю, може у вас там є знайомі. І зареєструйтесь. Так, це, в принципі, все про Matrix та XMPP. Що я хотів сказати, хіба ще можу додати, що підтримуйте тих, на чиєму сервері ви зареєструвались, або запускайте більше своїх серверів, реально. Бо чим більше серверів, чим більше клієнтів, тим більше телефон не дає мені записувати, як я говорю. Добре. Але є ще така проблема. В Telegram купа каналів, в яких, в принципі, є багато корисної інформації. І як їх читати, щоб не бути в Telegram? Хоча, в принципі, все одно ви, напевно, лишите собі Telegram для спілкування зі всякими людьми, які не захотіли перейти. Але як читати їх, щоб не давати можливість нікому розуміти, що ви читаєте? <laughs> Значить, є ось така штука, яка називається RSS Bridge. Тобто міст RSS. Він перетворює різні, тут є різні дуже сервіси на стрічки чи потоки RSS. Якщо ви не знаєте, що таке RSS, то простими словами це просто дуже зручний спосіб отримання новин з різних джерел. Тобто у вас є RSS Reader або читалка, тобто програма, яка може читати ці всі файлики. І ви просто даєте їй посилання на них, і відповідно у вас в одній програмі є всі новини, які вас цікавлять. І кожен сайт, який себе поважає, має RSS-стрічку. Мій сайт себе поважає, тому теж має. Во. Воно тако виглядає. Це просто, типу, купа зі статей, які є на сайті. В зручному форматі, щоб це можна було спарсити і відобразити відповідно в програмі. Є різні читалки, графічні, термінальні, ну то таке. Коротше, що ми робимо? Ми беремо посилання на telegram-канал, ми його сюди вставляємо. Цей теж можна самостійно захостити, до речі. Ось. І воно Створює, коротше, міст. Ось це, ось тут можна скопіювати посилання Atom, наприклад, і додати собі в читалку. І отак ми абсолютно вже не залежимо від Телеграму, тільки реально, скажіть тим адмінам telegram-каналів, щоб вони переходили з телеграму. Оцей канал, до речі, є в Мастодоні. Оце клас. Ну і, в принципі, до побачення.